Давайте поговоримо про факапи в моєму персональному стилі. Мене звати Анастасія, більше ніж п'ять років я надаю послуги як персональна стилістка, і зараз мої повсякденні образи виглядають ось так, але колись я одягалась ось так. І хочу виділити декілька ключових помилок, які заважали мені гарно виглядати. І перше – це одноманітна кольорова гама в гардеробі. У мене було таке переконання, що темні кольори – це практично, вони легко з усім поєднуються, тому мій гардероб переважно складався з темних відтінків. Також іноді були світлі відтінки, в основному це така була чорно-біла кольорова гама. Через це мої образи виглядали супер одноманітно та нецікаво. Я намагалась експериментувати з поєднанням кольорів, але, якщо чесно, виходило не дуже. Зараз мій гардероб також складається з переважно нейтральних відтінків, але для того, щоб образи виглядали більш цікаво, щоб образи були більш глибокими, я точково додаю яскраві акценти або додаю якісь яскраві фактури. Так образ хочеться роздивлятись, і так він виглядає більш цікаво. Коли я стала персональною стилісткою, я навчилась працювати з кольором, я навчилась поєднувати кольори, і саме ось ці знання і допомогли мені будувати власний стиль. Наступна фатальна помилка, якої я припускалась, це нерозуміння пропорцій своєї фігури. І часто обирала невдалі для свого типу фігури довжини, фасони, і це не дуже гарно виглядало в образ. Зараз я знаю свій тип фігури, вмію працювати з пропорціями, вмію коригувати нюанси своєї фігури. Роблю так, щоб одяг демонстрував тільки сильні сторони моєї фігури. Наступна помилка полягала в експериментах. Багато намагалась експериментувати з поєднанням речей, з додаванням аксесуарів, але це виглядало некрасиво, дивно. Знову ж таки, через відсутність потрібних знань. Тоді я не розуміла, про що мій стиль, часто купувала просто красиві речі, бо вони красиві. Думала, що потім щось цікаве з них придумаю, але зазвичай ці красиві речі потім просто без діла лежали в шафі. Що я хочу сказати? В роботі над власним стилем мені дуже допомогла та інформація, яку я отримала під час навчання, ну і, звичайно, досвід. Без цих знань, без практики, без розуміння своєї фігури та зовнішності навряд чи в мене би щось вийшло. Якщо ви хочете попрацювати над своїм стилем, над своїм гардеробом разом зі мною, пишіть мені в особисті повідомлення. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях, чи потрібна друга частина.